Доброго дня, рідна Україна!
Доброго дня, дорогі учні, шановні вчителі, батьки і друзі!
Руськополянський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів No2 вітає вас зі святом останнього дзвоника.
У якому куточку України або навіть за кордоном ви б не були сьогодні, ми разом.
Ми разом. Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям солов'їним Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї. І всі ми шкільна родина.
Сьогоднішні події в Україні навчили нас бути сміливими, поважати один одного, а головне – любити свою батьківщину і відчувати гордість за те, що ми українці.
Ми впевнені, що все лихе мине, і все буде Україна.
Пам'ять про кожного полеглого захисника збережеться у серцях та житиме у квітучій та незалежній Україні.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили свій перший крок у шкільному житті. Четвертокласникам дзвоник сповістить, що діти закінчили початкову школу і переходять до п'ятого класу. Срібний голос дзвоника востаннє покличе у незвідану, світлу дорогу майбутнього наших випускників.
Шановні дітки, шановні вчителі, батьки, всі, хто святкує сьогодні День останнього дзвіночка. Щиро від себе особисто та від колег депутатського корпусу, від виконавчого комітету хочу привітати вас з цим прекрасним святом і випускникам побажати хорошої, рівної, нескладної дороги. Все, що ставили за мету, щоб обов'язково збулося, адже в те, щоб все збувалося, дорослі, батьки, вчителі вкладали багато зусиль для того, щоб ваші мрії збулися. Тому хай вам буде все на дорозі вашій нелегкій, дуже легко.
Діткам, які залишаються навчатися, я бажаю, щоб 1 вересня все-таки було навчання в очному форматі, і ви знайшли свої парти, на яких ви давненько вже не мали змоги навчатися. Тобто, щоб були вже навчання в школі. Я бажаю учителям, по-перше, хочу подякувати за роботу в цей складний час, час нелегкий, час війни, але ви молодці, ви тримаєтеся, ви сильні. Тож я бажаю, щоб сила залишалася в вас, і щоб ви були здорові, і щоб з новими силами до 1 вересня були готові навчати наших діточок. Ще раз усіх зі святом, миру, перемоги і слава Збройним силам України!
Запрошуємо до вітального слова з нагоди закінчення навчального року директора закладу освіти Ткаченко Людмилу Володимирівну.
Шановна шкільна громада, ось і закінчився такий тривожний, складний та напружений 2022-2023 навчальний рік. Попри вимкнення світла, постійні тривоги, але завдячуючи Збройним силам України, ми продовжували освітній процес. Брали участь у різноманітних конкурсах, змаганнях, акціях, активно долучалися до збору допомоги для потреб військових та мешканців звільнених територій. Хочу подякувати учням за сумлінне ставлення до навчання та активну участь у житті закладу освіти, батькам за підтримку та розуміння, а педагогам за віддану працю. Мені так хочеться, щоб діти України мали щасливе дитинство під мирним небом. Віримо в перемогу! Все буде Україна!
Є здобутки у навчальному році. Суперово! Це школи престиж, її рейтингів золота підкова. А з чого всі перемоги починаються? Та, звісно ж, з початківців, розумних, допитливих, цікавих нушенят першопрохідців.
Нашою країною упевнено нова українська школа крокує разом з першокласниками, другокласниками, третьокласниками та четвертокласниками доріжки знань торує. Тож зустрічайте найменших випускників шкільної родини, сучасних, комунікабельних, інформаційно розкутих учнів нової України.
Дорога Ольго Михайлівно, 4 роки ми проводили маневри і на міцність випробували ваші нерви. Тест ви з гідністю пройшли, ключ до кожного знайшли.
Ми ставали усе більше, з кожним роком розумніші, а учителька із нас згуртувала дружній клас.
Хай же сонце вам сміється і усе в житті вдається. Ми засвоїли у строк найважливіший урок.
Кращої вчительки немає, кожен з нас це добре знає. Дякуємо вам за навчання, за турботу і старання.
Кому йти у світ широкий, а кому лишатись. Наймолодші привітають старших друзів зі святом.
Глянь, які великі стали, привітати раді. Скільки ж треба каші з'їсти, щоб такими стати? Кілограмів, мабуть, 300, щоб їх наздогнати. А цукерок, морозива, тістечок і чаю. А ковбаси скільки треба, я не уявляю.
Он як всі повиростали, і усім прекрасно, вже їх мама не карає. Знаєш, як їм класно.
В куток їх не поставиш за низенькі бали. Що захочуть, то й зроблять, бо великими стали.
Тож, мова всім вітання і найкращі побажання. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять.
Всім щасливо в добру путь!
Випускники звіряють сили і слова, тремтить схвильована душа, в руках у них красиві квіти, для всіх вони звичайні діти.
Дзвінок останній, він такий тривожний, як ті сирени нежданної війни. І час хотів би повернути кожен. Ніхто не візьме нашої весни.
Весна остання за партою шкільною, весняна фотосесія, вбрання святкове. Такого більше не буде в нас ніколи. І не було. Війна вірвалася раптово.
Спасибі за навчання у ті дні, коли війна дихнула всім в обличчя, коли країна опинилася в вогні. Ви кращі з кращих вчителі сторіччя.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність, не підвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Віримо, що в стінах школи та на її подвір'ї про нас залишаться у всіх найкращі спогади. Їх символом будуть ось ці сердечки з нашими мріями та деревце, яке зараз розквітне.
Жовтий – це колір сонця, золота, щоб життя було світле, сповнене достатку і багатства. Блакитний – це колір мрії, надії і віри, щоб всі мрії збувалися, а надія і віра завжди йшли з нами поруч по житті.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, І перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Тож сьогодні ми урочисто передаємо високе звання найстаршого класу учням майбутнього 11 класу.
Так, зараз особлива для школярів мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень.
Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що вас розлука з школою чекає. Вслухайтесь, малиновий передзвін, для вас, випускники, прощання.
Гучніше, дзвонику, гучніше ти лунай, до сонця, до канікул, до відпочинку малечу нашу закликай. Щоб знали всі у місті і в селі, з усіх усюд навколо. Це останній дзвоник завзято так святкує найкраща наша Руськополянська школа. Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали.
І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися.